Друзі, всім привіт, я Алінка. Вітаю вас на своєму каналі Тераз. І сьогодні таке перше експериментальне відео, тому що я вирішила розповідати не лише про якісь слова, словосполучення, пов'язані з вивченням польської мови, а й про своє особисте життя. Думаю, що багатьом з вас буде цікаво. Якщо це так, будь ласка, підписуйтесь, поставте лайк цьому відео і не забудьте написати коментар, чи вам такий формат взагалі заходить. Мені буде дуже приємно. А перше, про що я хочу сьогодні розповісти, це про книжку, яку я почала читати зараз якраз у процесі читання, але мені дуже-дуже сильно вона сподобалась. Ось ця книжка, це Джонатан Сафран Фоер «Ото єстем». Українською мовою це «Ось я». Можете бачити, що вона доволі таки груба. І в ній розповідається про подружжя Джейкоб і Юля, які надзвичайно близькі, знають одне про одного дуже-дуже багато секретиків різних, особисту інформацію, багато пройшли, народили трьох дітей. Але чим більше вони зараз відкриваються одне одному, тим більше розуміють, що між ними криза, і його дружина бере телефон і бачить переписку з іншою жінкою, і їм треба дуже-дуже багато зробити для того, щоб відновити свої стосунки і взагалі зрозуміти, чи потрібно це робити. Це такий короткий в пігулце зміст, але хочу сказати не про це. Я давно дуже читаю польські книжки, перейшла тільки на польську літературу, щоб збагачувати свій словниковий запас і всякі шукати корисні слова для своєї інсти. Там я дуже часто публікую якісь сторіси з такими цікавими словами. І тут я вже з польською мовою десять років у такому дуже тісному контакті і можу сказати, що прийшов той момент, коли я можу просто читати і класно читати, не дивитися в словники, не підкреслити ніяких ідіом, коли я вже все розумію. Раніше, коли я починала тільки вивчати польську, це було таке, е, всі слова були підкреслені, словники заводилися, виписки всюди на маргінеші, на полях. І таке було вивчення мови, а тепер я можу сказати, що то, е, воно дає свої результати. Словниковий запас збагатився настільки, що я вже розумію таку велику-велику книжку, і мені це дуже приємно. Тому заохочую завжди своїх учнів, щоб ви читали польською, слухали польську і взагалі були в такому дуже-дуже тісному контакті. І не відразу, але з часом це принесе результат. Друге, про що я хочу розказати з свого особистого життя, це про йогу. Раніше я знайшла в Тіктоці таке тренування, було пов'язане з музикою, і люди ніби танцювали і виконували якісь вправи. Я подумала, вау, круто, треба собі щось таке знайти. Написала про це в, е, на сторінку, і мені порекомендували студію йоги, сказали, що теж дуже інтенсивно, не так, як в Тіктоці, але дуже круто.
Ну і я пішла туди, і це було просто вау. Перше, я зустріла своїх підписників. По-друге, заняття з йогою відрізняються від заняття в спортзалі, бо я раніше займалася ними. Після спортзалу ти мокра, хочеш пити, не можеш встати, кріпатура п'ятнадцять днів. У йозі немає такого, що ти мокра футболка, мокре лосіни, але настільки сильно розтягнений кожен м'яз, що від цього просто отримуєш насолоду. Після йоги я ще познайомилася з власницею цієї студії, це полька. Ми з нею розговорилися, пили разом каву, чай. І тут вона каже, що вау, я тебе бачила, я знаю твою сторінку, ти там знімала ролик про похід до лікаря, і це так круто, так круто. І я така точно зрозуміла тоді, що я на своєму місці, що навіть люди, які зовсім-зовсім ми не пересікаємося, поляки, знають про моє відео, і це, звісно, дуже сильно гріє мою душу. Ще е, нещодавно я ходила на ярмарку, хто не знає, я живу у Кракові, і тут різдвяні ярмарки – це особливий вид мистецтва. Всі дуже стараються, дуже багато людей. І я пішла зі своєю дочкою на ярмарку. Не було де впасти яблуку, дуже-дуже багато людей. Надзвичайно було приємно зустріти палатки, де були наші українці з Харкова, з Бучі. Ми купували там картоплю фрі, купували там солодощі, познайомилися з людьми. І так приємно, що люди навіть в іншій країні розвиваються, знайшли, як відкрити свій бізнес, і тут теж реалізовуються. Ще я купляла таку велику е, скибку хліба, польською це пайда. І туди поставили огірки, е, ковбасу і цибулю. Заплатила я за це все в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Е, і виявилось, що це зовсім не смачно, дуже-дуже велика порція. Одній людині, такій як я, неможливо це з'їсти за один підхід. Е, дуже жирне, тому якщо ви побачите на ярмарках такі великі хрумки хліба, біля них збирається дуже-дуже багато народу, тому що це дуже колоритно, але я не рекомендую таке пробувати, краще попробуйте якусь іншу страву. І останнє, про що я хочу поговорити тут, це про ось цей блокнот. Це такий мій таємний блокнот. Вже багато років, років зо п'ять, я записую сюди всякі важливі для себе речі. З цього блокнота почалися курси спочатку офлайн в Одесі, а потім онлайн, і вони перенеслися вже до Польщі. І колись тут я писала такі е, плани на дві тисячі двадцятий рік. Я думаю, що кожен з вас бачив таку, е, таку схему, що можна написати ніби плани, сто планів виписати на наступний рік і дивитися, чи вони здійснюються. Це були плани на двадцятий рік. І коли я їх писала, я чекала на такі швидкі результати, що вже в двадцять першому році буду закрити всі мої плани, там супер вау, а плани такі глобальні були дуже. І зараз, скоро, через тиждень, двадцять третій рік. І вчора вночі я придивлялася цей блокнот і свої плани, і я здійснила нарешті вісімдесят відсотків цих планів на двадцятий рік. Тільки вісімдесят відсотків.
Це плани писалися в дев'ятнадцятому році, через тиждень двадцять третій рік. І я вам теж рекомендую, що якщо ви напишете такі плани, а це, до речі, дуже круто, тому що ну, мотивує і взагалі показує, чого ви реально хочете. Спочатку пишете десять планів найшвидших, таких, що ви хочете на кожен день, а далі на дев'яносто треба дуже-дуже уважно думати, ну чого я насправді хочу, і дає вам розібратися в собі. І чекайте результатів через два-три роки. І це будуть реальні результати, тому що не відбувається в житті все так швидко, але все йде точно так, як має бути. Тепер я чекаю від вас фідбек, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався взагалі такий формат, чи вам цікаво. І якщо вам цікаво, я буду продовжувати. Дякую за перегляди. Не забудьте підписуватися на Інсту, на Telegram, на Ютуб. Мені дуже-дуже приємно вас там всіх бачити. До зустрічі!